Куди варто з'їздити в Чехію, щоб гарно провести час зі всією родиною, полюбуватись на ренесансний замок ззовні та всередини, прогулятись по англійському парку, раджу приїжджати весною, так як тут насаджена велика кількість квітів, які якраз розпускаються, і цю красу ні в якому разі не можна пропустити. У парку живуть лань, олені та дикі кабани, яких можна покормити. Також є звіринець з ламами, поні, ослами, козлами та іншими. Щоб день став справді незабутнім, потрібно випити чашечку кави свіжої обсмажки від двадцять п'ять Coffee Roasters. Такої смачної кави і ви ще не куштували. Сторінка для українців в Чехії. Ось посилання, переходьте, там проходить розіграш на місячний запас кави. Замок називається Častolovice. На території замку є папуги та різні птахи, які гарно співають. А ми зразу підемо гуляти до парку. Аркадний коридор з великою кількістю квітів, аромат яких вас просто зведе з розуму. Також тут можна знайти різні цікаві скульптури. В центрі парку є озеро з романтичним мостом, який переходить на острів, де живуть качки. Тут можна перепочити та поспостерігати за рибками, які плавають. Діти можуть побавитись на майданчику. Якщо ви приїхали з дітками, то вони залюбки будуть кормити місцевих жителів. Ми підготувались та взяли з собою моркву та яблука. Ви отримаєте величезну кількість позитивних емоцій та купу задоволення від їхньої. В захваті будуть не тільки діти, а й дорослі. Коли морква практично скінчилася, до нас приєднався огромезний олень. Ми його залюбки покормили останніми морквинками. Він виявився ніжним та чуйним. Якщо ви нагуляли апетит, то на території замку можете підкріпитись, поїсти морозива, випити незвичайної кока-коли та обов'язково спробуйте.